Ну, ви знаєте, я завжди сприймаю нормальну ініціативу громадськості. Сам в громадській діяльності з 98-го року і організовував, проводив не один мітинг, пікет в тому числі і в часи Тулуба. І єдине, що яке моє зауваження, що громадськість повинна вміти обґрунтовано і кваліфіковано ставити вимоги. Якщо говорити про п'ятничну акцію «Ультрас», коли вони вивісили плакат, що Коваль гальмує реформи. Ну, я підійшов до хлопців, намагався спитати, привів приклади трьох реформ, які як мінімум проходять: це децентралізація, вища освіта, повноваження місцевих органів влади, то вони на мене отакими очима подивились. Тобто люди висувають претензії в тому, в чому вони взагалі некомпетентні і не розуміються. Акції, ну, як і будь-який громадянин, як так само і громадське формування, мають право і повинні висловлювати свою думку, координувати, контролювати владу, але в тому числі і допомагати. От сьогодні ми там створюємо координаційний центр допомоги АТО за участю громадських організацій, які, крім балаканини, вони щось роблять. Знаходять речі, знаходять військову амуніцію, ми знаходимо ліки, транспорт. І разом ми набагато краще зробимо, ніж хтось один. Знаєте, кажуть гуртом. Тому я протягом останнього тижня, ну, практично з усіма, майже з усіма організаціями, які входять в Коордраду сил Майдану, провів розмови, вислухав їхні претензії, надав відповіді, ми потиснули руки. В тому числі в минулий вівторок тут в кабінеті це був Олег Скалько, одна із самооборон, і Даніл Майоров Ультрас. Пожали руки, домовилися, що все, конкретна фраза: «Віталя молодець, все, далі працюємо вместе». І тут виходять і починають якісь акції. Ви знаєте, я звик відповідати за свої слова. Якщо я з кимось про щось домовляюся, і я, ну, розірвусь, буду виконувати. Або зустрінусь знову ж таки очі в очі, скажу, що це не так, там ти обрехав, там ти помилився, там ти не робиш. Коваль, він не є людиною закритою. Я ще студентам, коли викладав, казав так, що я як відкрита книжка. Єдине не терплю, коли в цю книжку плюють. Можна читати, пропонувати корективи, якісь нотатки. Але єдине, чого я би хотів від і громадськості, громадських діячів, які зараз висловлюють які претензії, це щирість, відкритість і правда. Не можна робити одне, а говорити зовсім інше. Починаю так собі припускати, що все це акції замовлені, тому що лише дві організації, верніше три, навіть з Координаційної ради сил Майдану, беруть в цьому участь: це Ультрас, Щит і Самооборона. Є інформація, що за ними стоять колишні керівники обласної організації партії регіонів.
які зараз через свої канали пробують керувати частиною громадських організацій. І ще одне, є певні люди, які хотіли вирішити питання по конкурсам на користь своїх кандидатів. Я не можу бути одним з громадськістю, а іншим просто з приватною особою. Є конкурс, є загальні умови. Всі беруть участь на загальних умовах. Хто б це не був. Тобто я вважаю, що це вже вважаю, що це чітко замовлена акція, щоб якимось чином вибити мене, а я по праву називаю себе людиною Майдану у владі, тому що рекомендований сюди, знову повторюсь, Народною радою Майдану Черкас, яка створилась не от в травні, червні, а створилася ще в січні. У мене є блокнот, де ми записували всі наші рішення. Тоді, коли не дуже багато хотілося людям брати на себе відповідальності. І коли обирали президію в складі 7 осіб серед Народної ради, то фактично багато, не багато, але пару людей відмовлялося, тому що розуміли, це стане надбанням преси. І тут же Сергій Борисович дасть відповідну команду. Сказали Ковалю будеш президії, не питання, ми працювали, ми організовували майдани, блокпости в Черкасах, майдани по області. Після того Народна рада Майдану запропонувала мене на цю посаду. Юрій Олегович після співбесіди погодився. Тому писати заяву, я колись сказав, мене, мабуть, можуть примусити. Крім власного бажання, це голова попросити, сказати, ну що незадоволений роботою, я до цього нормально віднесусь. Друге, це Народна рада Майдану, яка мене сюди делегувала. Я так само до цього поставлюсь.